Позвонила подруга і сказала, щоб ми вийшли з квартири, бо летять каби. І та от квартира наша знаходиться на п'ятому поверсі, і ми, ми вийшли. І через п'ять хвилин був прильот. От там, де я сиділа, рами впала на це місце, там, де чоловік сидів, там теж стекла, рами повилітали. Ми в під'їзді сказати. Мене освободили від е, першої моєї улюбленої машини, яку я купила за свої гроші, і на яку я заробила сама. Моя машина стоїть отам.
Ну, це тактика ведення агресивної війни з боку Російської Федерації, вона в першу чергу спрямована на залякування цивільного населення. Ви розумієте, що зараз в прикордонних населених пунктах йдуть бойові дії. Звичайно, керівництво Російської Федерації таким чином намагається залякати цивільних.
Ми маємо на місці інформацію, що було влучання саме кабом У М П Б Д тридцять. Це зрозумілий для нас боєприпас. Росіяни знову таки завдали авіаудару по місту Харкову. І, на превеликий жаль, сьогодні маємо влучання в житлову багатоповерхівку, центральна частина міста, десятий поверх. В цьому будинку жили звичайні цивільні люди. Ми також маємо інформацію, що частина боєприпасу відкололась і е, знаходиться, ми її зараз будемо вилучати в виші, який знаходиться тут поруч.
Це центральна частина міста Харкова, Шевченківський район, всі три каби, які влучили, це чи житловий будинок, як ви бачите, чи поряд з житловими будинками, але зараз обстежуємо, дуже серйозна руйнація. На жаль, є постраждавші. У цьому будинку дитина вісім років, в інших теж є постраждавші. Тому казати о тому, що тут є якісь військові об'єкти, це зовсім неможливо, бо тут поряд вище станція метрополітену, центральна частина міста.